Першого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, коли вони не вважали потрібним триматися правдивого пізнання Бога, видав їх на поталу їх лихих думок чинити негодяще. Вони повні всякої несправедливости, лукавства, захланності, злоби, повні заздрости, убивства, колотнечі, підступу, лихої волі, вони обмовники, наклепники, богоненависники, зухвалі, горді, хвальки, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, немилосердні. Вони хоч пізнали Божий присуд, що хто таке чинить, заслуговує смерть, не тільки це роблять, але і схвалюють тих, що таке чинять. Ось чому нема тобі оправдання, хто б ти не був, о чоловіче, що судиш, бо в чому судиш іншого, ти сам себе засуджуєш, чиниш бо те саме, що судиш. Ми ж знаємо, що суд Божий є по правді на тих, що таке чинять. Чи думаєш про те, о чоловіче, який судиш тих, хто таке чинить, і сам так робиш, що ти суду Божого уникнеш, або погорджуєш багатством його доброти, пожадливости і довготерпеливости, не знаючи, що Божа доброта тебе веде до покаяння. Та ти жорстокістю твоєю і нерозкаяністю серця збираєш гнів на себе у день гніву, коли об'явиться правдивий суд Бога, що воздасть кожному за його вчинками, тим, що витривалістю в добрім ділі шукають слави, чести і нетління, життя вічне, а сварливим та неслухняним правді, але слухняним кривді гнів та обурення. Горе і лихо на всяку людську душу, що чинить зло, на юдея перше, потім грека.
Коментар. Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще. Дорогі мої, часто ми кажемо, що згрішили неочікувано для себе, зробили вчинок, якого не планували, що сталося щось випадково. Однак немає випадкового гріха, бо будь-який наш недобрий вчинок завжди починається з якоїсь думки. І це правда, що ми радше зауважуємо вже сам вчинок, аніж ту думку, те рішення згрішити, з якого наш гріх почався. А коли вже часто грішимо, з'являється звичка, пристрасть грішити. Мені, як священнику, часто приходиться чути в сповіді, коли кажуть: «Люблю заклясти». Бачите, настільки та погана звичка стає, що вже людина любить це. Тоді такі пристрасті вже керують людиною, яка не може над ними запанувати, бо до кінця гидує тим гріхом, щоб його повністю відкинути з свого життя. Знаємо з життя святих, що вони найбільшу боротьбу мали зі собою, не з сусідами чи з, з домашніми воювали, а своїми думками, своїми пристрастями. Вони розуміли, що гріх починається із внутрішньої згоди прийняти цю спокусу. Тому головне, що ми маємо зробити, дорогі мої, це вчасно відкинути всі думки, зробити чітку постанову, їм не піддатися. Лише тоді ми стаємо більше відкриті на Господа, на Його допомогу, бо лише тоді Бог може підтримати людину в спокусі, коли вона сама справді цього прагне. Тому задумаймося над своїм життям, наскільки рішуче я відкидаю спокуси і гріховні думки, наскільки я даю Богові можливість вести мене, наскільки сам хочу не грішити, чи часом не так, що люблю то робити, люблю то робити.
Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з нею перелюбницю. І хто взяв би розведену, чинить перелюб. Коментар. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Дорогі мої, з одного боку, нам видається неможливим так радикально виконати настанови Христа, вирвати око, відрубати руку. Але чому ж Спаситель промовляє так категорично? Чому вживає такий підхід? Напевно, щоб показати нам, наскільки маємо бути безкомпромісними у своєму житті. Бо ж признаємося, що нам бракує саме вірності в малому, адже не раз заспокоюємо себе, це не страшний гріх, то невелика провина, усі так роблять. Не забуваймо, що саме з цих малих, незначних речей постають великі проблеми та великі гріхи. Категоричність потрібна для того, щоб ми були вірні Богові спочатку в малому і незначному. Тоді є надія, що й у великому будемо вірні. Уміймо категорично відкидати недобрі думки, лихі наміри, недобрі бажання. Будьмо принципові в тому, щоб бути вірними Богові. Цією категоричністю в малих ділах будується праведне і святе життя.
Амінь. І ще, Господь створив нас чоловіком і жінкою, наділивши нас статтю. Він безумовно знає, що це природньо, коли у нас виникають еротичні почуття чи сексуальний потяг. Однак ненормальним є, коли ці почуття мають перелюбний намір. Гріх зароджується в серці людини, а гріховні вчинки є плодами злого наміру. Подивимося на прикладі царя Давида. Його перелюб почався з того моменту, коли він, спокусившись красою Вирсавії, наказав, щоб її доставили до нього в палац, а далі все покотилося по похилі аж до вбивства її чоловіка. А в який спосіб зло найчастіше, дорогі мої, приходить у ваше життя? Йдеться про гріх розпусти, взагалі зло, гріх. Спробуйте про це написати в коментарях. І хто відповість на це питання, отримає благословення. Але відповідь на це питання, в який спосіб зло найчастіше входить в ваше життя. Згідно з наукою церкви, метою статевості є дарування любові своїй половинці в подружжі. Наша статевість має навчити нас поважати іншу особу, радіти нею, бути увічливим та уважним до неї. Також наша сексуальність є підтвердженням нашої людської гідності. Вона забороняє зводити іншу людину до рівня інструмента для досягнення цілі або предмету ужитку, для задоволення своїх похотей. Ісус, уживаючи такі радикальні звороти, у жодному разі не прагне, щоби ти калічив себе. Він радше спонукає тебе знайти та подолати причини і джерела гріха. Ми маємо навчитися сприймати себе і свої обмеження. Зрілість у статевій сфері проявляється у вмінні керувати імпульсами свого тіла та приймати відповідальність за власні вчинки та життя іншої особи. Бог не є нашим ворогом і не хоче у нас нічого забирати чи нам забороняти. Але ми маємо зрозуміти, що, прагнучи досягнути повноти життя, ми маємо докласти для того певних Зусиль. Порозмовляй сьогодні з Ісусом. Розкажи Йому, як ти живеш. І якщо прагнеш жити згідно Його науки, то скажи Йому про це. І попроси Його тобі допомогти. Можливо, хтось ще не знає або не чув про кохання з першого погляду. Вам дуже кортить пережити це відчуття. Хто, як не хлопці, можуть знати про секс більше, ніж дівчата, але нічого про справжню віддану любов. Я не кажу, що вони є більшими егоїстами, ніж жінки, ну, бо я сам колись був хлопцем. А, а тому, що хлопці, на відміну від дівчат, на початку подружнього життя не схильні до жертвенної любові. Чому? Бо шлях до щасливого подружжя – важка праця і витримка. Життя в чистоті до шлюбу є запорукою щастя. А яка це любов? Вона давно не актуальна. Реклами з усіх сторін пропонують свою вигоду, яка часто не несе в собі моральної відповідальності. У кожного є мрії відвідати концерт улюбленого співака, засмагати на Карибських островах. Ці наміри є позитивними, бо розділяємо їх із коханою особою. Обирати нам, на що реагувати більше, а на що ні. Чим є чистота і як її розуміти, як її зберегти в наш час? Молодої сукня білого кольору. Це колір чистоти не тілесної, дорогі мої, а духовної. Важко опертися бажанню сексуального життя, яке атакує звідусіль. Обсяг інформації та доступ до них дають великий негатив на підсвідомість. Молодь не хоче жити так, тому що воно вже давно не в моді. Бажаєте щасливого шлюбу? Можете це мати, якщо почнете її любити. Коли гарячкуєте, то ставите під загрозу ваше спільне з нею життя. Турбота за дружиною спонукатиме її робити вам маленькі приємності. Брак любові може впливати на ваших дітей. Чоловік має, ма, має малу цікавість до стосунків і навіть обмежене уявлення про них. Ось симпатії, які стимулюють бути відвертими до коханої. Тут є привабливість, є подружній зв'язок. Що подобалося тобі в ній? Шукаємо іншого, щоби полюбити.
Як Святе Письмо ставиться до статевого життя і чому у подружжі воно є настільки важливим? Бог дав подружній союз. Вона буде мене звати мій чоловіче. Я заручу тебе собі навіки. Осії два, вісімнадцять, двадцять один. Жінка знає, що чоловік повинен відчути гармонію в стосунках. Апостол Павло для цього подає інструкцію. Нехай же кожний з вас любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Ефесян п'ять тридцять три. Так виникає духовний зв'язок. Про нього апостол Павло говорить: нехай ваш дух і душа, і тіло збережеться без пороку в пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Перше Солунян п'ять двадцять три. Жадання, про яке говорить сьогоднішнє Євангеліє, має сильніший вплив, від нього туманиться розум. Молоді пари, живучи разом до шлюбу, і беруть це за норму. Переконати їх, що так не можна, стає неможливо. Пристрасть не має жодного кореня любові, бо правду кажуть, від любові до ненависті один крок. Та й взагалі, молоді люди звикли до флірту, активного статевого життя. Чому? Бо шлюб несе в собі відповідальність не тільки за себе, а й за іншу особу. Ось слова апостола Павла: тіло не для блуду, перше Коринтян шість тринадцять. Уникнути цього зараз стає дедалі важче, бо у наш час засоби масової інформації за допомогою музики, фільмів, телепрограм рекламують любов як предмет для пожадання. Ще в Старому Завіті воно було заборонено, а на першому місці була вірність, зобов'язувала як чоловіка, так і дружину, поєднувала їх нерозривно, так що вони не будуть більше двоє, лише одним тілом. Що отже, Бог злучив, людина хай не розлучає, Матея дев'ятнадцять шість, і внутрішньо. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею у своїм серці. Як бути стриманим і на... До шлюбу потрібно уникати пристрасних поцілунків, обіймів. Ними ви розпалюєте тіло, яке при необережності може збуджуватися. Не робіть нічого іншого, що посилює статеві відчуття. Чистота слова, розуму, душі, серця – запорука здорового спілкування. Для нас видаються тексти сьогодні немодними, та в моді завжди пристрасті не в залежності від часу. Ви не знали цього. А зустрічі та побачення, то ходіть на них разом з однією тією самою особою або з кількома іншими парами. Розвиток серйозних стосунків у ранньому віці може обмежити кількість інших знайомств і приведе до прикрих наслідків. Бо справжня любов Чоловік, повінчавшись з дружиною, одразу вважає її своєю власністю. Робити щось корисне для зміцнення шлюбу. Жінка не предмет власності, навіть і після шлюбу. Вона хоче вашої уваги, опіки. Чим більше вона переконана, що у вашому житті є бажаною, то більше вона дозволить вам займатися справами, які ви любите.
Ісус Христос дає ясно зрозуміти, бути Його посланцем означає приготуватися до несподіванок. Він не приховує від учнів, що їх зрадять, переслідуватимуть і судитимуть. Та водночас і підбадьорює: не журіться, обіцяючи, що Святий Дух не тільки буде перебувати з ним, а й конкретно підказувати, що говорити і що робити. Сьогодні нам іще не загрожує засудження чи тюремне ув'язнення за поширення Євангелія. Але йде до того, бо скоро про содомський гріх не можна буде говорити. Але складається враження, що цей час уже близько. Варто бути готовим до того, що коли почнемо насправді свідчити про Господа, то нас будуть критикувати, висміювати, переслідувати. Я це вже відчуваю на основі своїх записів, дописів, що якесь там середньовіччя, світ уже інший став. Але Христос той самий, вчора, сьогодні і навіки. Але хай це нас не зупиняє. Чому, дорогі мої? Тому що блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Ти нове творіння, народжене згори у хрещенні, як дитя Боже. У Христі ти покликаний проповідувати правду, добру новину. Важливо, ким бачить тебе Бог, а не те, що говорять про тебе люди. Перефразовуючи одного зі святих, можна сказати, краще слухати Бога і вступити в конфлікт із людьми, ніж послухати ще людей і вступити в конфлікт із Богом. Пам'ятаймо, у Христі ми викуплені і виправдані, бо нема ніякого засуду для тих, хто у Христі Ісусі. Римлян вісім один. Тому, щоби почати служити Богу, не треба чекати, коли станеш святим. Гріх, слабкості і минулі невдачі нехай не завдають тобі сьогодні нести світові добру новину.
Навіть навпаки, свідчення навернення після падінь додасть твоїм словам величезної сили. І таким чином твої недоліки та гріхи прославлять Господа. Тому будь відважний ім'я Ісуса. Дякую тобі, Отче, що викупив мене дорогоцінною кров'ю Христа. Дай мені мужність ділитися Твоєю доброю новиною з тими, хто мене оточує. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. Я вділяю благословення, ви пишіть імена, для кого цього бажаєте благословення. І про коментарі не забувайте, і цей, що вам не важко, а мені приємно. Вподобайки. Подобається, не подобається, але ставте. Слава Ісусу Христу!